Український Bayraktar TB2 працює над Чорним морем. Український середньовисотний ударний безпілотний літальний апарат Bayraktar TB2 працює над Чорним морем. Про це інформує Мілітарний. Сьогодні зранку він злетів з аеродрому у Миколаєві та зараз знаходиться у небі у північно-західній частині Чорного моря. Раніше анонсувалась участь українських ударних дронів у міжнародних навчаннях «Си Бриз 2021», що зараз якраз тривають. Під час навчання основна увага зосереджена на відпрацюванні взаємної сумісності та спільному виконанні завдань з країнами-партнерами відповідно до стандартів НАТО. У травні 2021 року українські ударні безпілотні літальні апарати Bayraktar TB2 брали участь у військових навчаннях з 30-ю окремою механізованою бригадою імені князя Костянтина Острозького. Підрозділи частини відпрацьовують дії у наступі та обороні, захоплення вигідних рубежів, тощо із використанням системи лазерної імітації стрільби «Лазатак». У квітні український Bayraktar TB2 відправився на схід України, про це свідчив маршрут пересування за увімкненим транспондером дрону у той час. Наприкінці березня українські безпілотні ударні літальні апарати Bayraktar TB2 декілька діб відпрацьовували завдання над Тендрівською косою, полігоном високомолекулярні сполуки ЗС України. За маршрутом польоту видно, що здебільшого безпілотний літальний апарат літали над водною частиною полігону та лише декілька разів кружляли над самою косою. У листопаді 2020 року ударні Bayraktar TB2 залучались до дослідницьких навчань в рамках командно-штабних навчань 28 і окремої механізованої бригади на 235 міжвидовому центрі підготовки військових частин та підрозділів. 24 листопада 2020 року, злетівши з аеродрому Кульбакине у Миколаєві, середньовисотний ударний безпілотний літальний апарат Bayraktar TB2 здійснив переліт до території полігону Широкий Лан та здійснив декілька його обльотів. Будь ласка, підтримайте канал, підпишіться і залиште коментар.